Всім привіт! На зв'язку Стейсі Вау, і сьогодні я офіційно оголошую сезон «Не можу пройти повз новорічний декор». Ми вирушаємо у великий шопінг. Знайдемо найяскравіші штукенці, які кричать «Купи мене негайно!». А потім я спробую не спалити кухню, поки готую святкову випічку. Подивимося, чи вийде. Готуйтеся сміятися, надихатися і лови справжній новорічний вайб. Поїхали! І так, тут я вже в метро. Дивлюсь ось такі новорічні іграшки. Дуже милі. Я помітила, до речі, що зараз в тренді новорічні іграшки у формі різної їжі. Ось ці бурульки мені сподобались найбільше, ось такі сріблясті. Але й блакитні теж були гарні. І зірочка така, сніжинка, точніше. Теж гарно. Ось такі ведмедики, ніби мармеладні, такі дуже класні. Скляні, з різним наповненням. Такий віночок за 1199 гривень. Бант також є такий на двері великий. Ось такі віночки з м'якими іграшками. Тут є олень, Санта-Клаус. Далі ось така пошта для Санти. Такі конверти дуже класні. Мені особливо сподобався ось цей. Ну і взагалі тут багато чого дуже такого цікавого, гарного, святкового і що дійсно можна придбати за невеликими цінами.
Також у наявності є такі різноманітні ялинки штучні різних розмірів. Оця, наприклад, на метр 20. Вона така невеличка, а ця вже, то вона краще трошечки, бо вона така ніби засніжена з шишечками. І вже метр 50. Далі у нас на черзі ось така. Ця вона метр 80, але вона не така вже якісна, як минула. Далі у нас ось така ялинка теж на метр 80. Потім ось така на 2 метри 10 сантиметрів. Ну і ось ця вона найдорожча з усіх, бо вона ніби така засніжена, не просто фарбою, а ось таким штучним снігом. І ось така теж вона висока, але вже така дуже якісна. Ну і ось ця найдорожча 7999 гривень.
Так, тут ще я скупила в Сінсей ще. Вже там не знімала, бо було дуже багато людей. Так, ой, це не звертати увагу, це я водички купила і грильяж. Ось таку піжамку купила новорічну. Мені вона дуже сподобалась. Вдома покажу вам більш детальніше. Вона з гудзиками такими. І мені подобається, що в неї нема манжетів знизу на штанах. Бачите, вони такі широкі. Мені дуже сподобалось, я її взяла. Зараз скажу вам, скільки вона коштувала. Якщо знайду чек. Так, коштувала 528 гривень коштувала. Якось так. Я собі ще поїла, поки між перебіжками з магазину до магазину, іншого поїла ще дуже смачненького грильяжу з попкорном.
І так от класно. Що?
І так, у нас уже день другий, і я вирушаю в Аврору.
І так, у нас на вулиці типовий листопад. Холодно, дощ. Ну, а ми йдемо купувати в Аврорі різні штучки різдвяно-новорічні, щоб прикрашати кімнату, квартиру в цілому. Тому ідемо. Так, я зараз купила цукор, пудру цукрову. Це нам знадобиться 14 гривень, здається, вона коштує зараз. Так, знайшла корицю. Ось вона тут 10 гривень, 10 чи 10. Теж беремо. Така. Так, зараз іду в АТБ в Аврору. Купила цукрову пудру і корицю. Мені вийшло 24 гривні. Ось і Аврора вже. Зараз додому це все розставляти. Поки тісто там в холодильнику, я вам показую, що я купила в Аврорі. Так, ну почну з дуже миленьких. Зараз трендові ось такі іграшки м'які, новорічні, різдвяні. Ось такі я обрала собі, то вони будуть в мене на ліжку. Ну, я вам все покажу, як задекорую, як я буду це все робити, але зараз показую. Ось такі. Там, до речі, на них знижечки були, тому що це дуже дивно для мене. Тому що зараз навпаки свята наближаються, тобто це навпаки має дорожчати. Але в Аврорі там знижечки, бо там, типу, акції Рідне Різдво якось так називаються, то там все ось таке різдвяне, деякі, ну не все, а деякі товари на знижечці. Тому ця ялинка була на знижечці. Далі. Ось такий дощик, але він такий незвичайний. Він дуже схожий на штучну ялинку. І тут ягідки такі, бачите? Тобто він мені дуже сподобався. Я потім покажу, що ми з нього будемо робити. 2 метри. Коштує 34 гривні. Я купила дві штучки, бо він мені дуже прям сподобався. За 34 гривні ось такий елітний цей дощик. Далі купила наліпку на дзеркало або на вікно, я ще не знаю, куди я причеплю її. Такий Санта Клаус, мені дуже сподобався. Ялинка тут ось така гарна.
Далі ось такі стрічечки. Ну, можливо, ви бачили в Пінтересті, в Ютубі, не знаю, в Інстаграмі ось такі бантики, як на шафи роблять, на двері, то я хотіла, я в минулому році таке не зробила. Ну, трохи з запізненням тренд цей підхопила, але хочу зробити такий бантик. Не знаю, вистачить мені чи ні стільки стрічки. Ну, там більше червоної не було, я б ще купила про запас. Але скільки є. Якщо щось придумаю. Ну і останнє, що я купила, це ось таку кульку. Це ось ці новорічні цукерочки. Це прям символ вже Нового року або Різдва. То я купила. І ось це все мені обійшлося в 370... А ні, трохи помилилась, 392 гривні. Зараз чек подивилась. Ось такий чек. Зараз вам скажу, що скільки коштувало. Дивіться, ось це какао. Ця чашечка, вона коштувала 99 гривень. Ось це, вона на знижечці теж була. Потім ось ця ялинка, як прянична ялинка, то вона коштувала 109 гривень. Далі ось ця кулька, вона коштувала 34 гривні. Там ще була ялинка така надувна, мені не дуже вона сподобалась. 55 гривень коштувала. Стрічечка ось ця коштувала, ну, дві коштувала 68, то 34 кожна коштувала. Наліпка ось ця коштувала 14 гривень. Там були різні, до речі, малюнки, мені цей сподобався. Ну і цей дощик, ви вже знаєте, 34 гривні. Ось такі покупочки. Але, якщо чесно, все подорожчало. Я в шокі трохи була, тому що в минулому році я за 200 гривень цю кімнату змогла прям дуже класно прикрасити. А цей дорогий такий. Але все одно дякую Аврорі за акції, навіть під час сезону ось цього різдвяно-новорічного, все одно дуже їм вдячна.
От Капсулу забрав на
Гарно.
Ну що, мої святкові ельфи, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, у вас з'явився новорічний настрій. А якщо ні, подивіться відео ще раз або просто з'їжте печиво. Другий варіант працює на 100%, я перевіряла. Якщо ваші пряники вийшли гарніші за мої, пишіть у коментарях. Якщо гірші, теж пишіть, створимо клуб "У мене пригоріло, але я старалась". І пам'ятайте, коли декор не виходить, додайте блискіток, коли випічка не виходить, цукрової пудри. Коли все не виходить, робіть фото під гарним кутом, і ніхто нічого не помітить, гарантовано. До нових святкових пригод, і нехай у вас завжди буде тепло, смачно і трішечки блискуче, як і має бути взимку. З вами була ваша Стейсі Вау. Люблю, до нових зустрічей!